Ми пам'ятаємо, що справді були дуже величезні бої у Конгресі Сполучених Штатів Америки стосовно допомоги Україні. Декілька місяців ми були без допомоги. Багато хто серед посадовців, серед українського суспільства до сьогодні звинувачує Сполучені Штати Америки в тому, що провали деякі на фронті це через те, що, власне, ми не мали американської допомоги. Як ти до цього ставишся? І, ну, взагалі, про що була оця боротьба? Через що була боротьба за цю допомогу?
Я повністю погоджуюся з тим, що кажуть, що там велика кількість втрат і територій, і людей, і, власне, навіть ширше динаміки і ініціативи, яка була в Україні на полі бою, все це було втрачено через от кілька місяців зупинки будь-яких поставок допомоги від Сполучених Штатів. Тобто, очевидно, що нам так показали, що якби ви можете бути там супердемократичною незалежною державою і вважати себе суверенними, але цю війну без американської допомоги виграти буде неможливо. Це важливий наслідок і висновок, який нам треба зрозуміти зараз.
Тобто Європа на себе не перебере оцю роль?
Європа просто не має фізично такої кількості зброї, яка нам потрібна.